Назад. Сьогодні мені прийшло на гадку лише однею річчю поділитись з вами, що кожен з вас може зробити. А це подумати собі, кожен з нас окремо, що Господь хотів нас цим навчити, що Бог хотів нам показати цією ситуацією. Я собі так розважав, чому ж? Чому ж так довго дні, тижні і місяці була не розв'язана ця ситуація? Чому ж так, коли в сьогоднішній день, частково ще вчорашній, так легко все це розв'язалось? Чи це не могло статися місяць-два, тим паче 3 місяці тому? Я собі прийшов до переконання, що Бог дав цей час, щоби ми, як ціле суспільство українське, щоби кожен з нас змінювався. Так, вже більше 20 років тому назад ми отримали незалежність. Але маємо собі признатися щиро і відверто, на всіх рівнях влади, всі політичні сили, чи це владні, чи опозиційні, чи це ті чи інші наші структури, ми лишилися жити так, як жили за часів Радянського Союзу. Це є подвійність життя, це є одне, що ми ходимо до храму, а іншим живемо і поступаємо в суспільстві. Це одне, що ми говоримо для камер телебачення, а цілком по-іншому поводимось. Бог нам дав, щоб ми змінювались. Як ми прагнемо і очікуємо цієї зміни в суспільстві. Модне слово перезавантаження Верховної Ради, Перезавантаження Кабінету міністрів, вибори президента. Але як ми мало, і це є правда, думаємо над тим, що нам самим потрібно перезавантажитись, усунути з свого життя фальш, несправедливість, хабарництво, нечесність, подвійність стандартів. Ми очікуємо зміни від когось. Чому ми не міняємось? Напевно, саме тому Бог хотів нас навчити. Один експеримент ми як держава мали 2000 років тому назад. Здається, мали владу, мали нагоду жити по-інакшому. І очікували, що хтось прийде і змінить. Сьогодні, коли я був на похороні тут, в цьому храмі Петра і Павла, Богдана, сольчанина, викладача католицького університету, коли я прийшов до його тіла, знаєте, що взивало це тіло і його особа? До чесності. Він віддав своє життя, бо хотів жити в чесній державі. Він віддав своє життя, щоб жити в правді. І це найбільше, чого потребують від нас ті померлі, за яких ми молимось. Це від чого найбільше потребує від нас Господь, щоб ми не тільки очікували і сподівалися зовнішніх змін, але мінялися самі, стали самі кращі, повні доброзичливості, прощення, усмішки. Я десь чув, що на Майдані найбільше слово, яке вживалося в Києві, це є «вибачте». Хтось когось ненароком зачепив, хтось ненароком повисив голос, хтось ненароком щось сказав. Чи в нашому житті ми часто вибачаємось? Чи в нашому житті є, звичайно, є стороннє, ми очікуємо від когось змін, щоби хтось ставав інакший?
Несвідомі того, що Бог хотів, щоб відбулося в часі цієї революції, щоби ми змінились. І ми, дорогі, і це є правда, є вже інакші, як були 3 місяці тому назад. Ми вже не можемо думати, як думали тоді, але вчимося поступати, вчимося жити по-інакшому. Хай буде тому нам дорікання смерть тих осіб, щоби ми відтепер зробили собі тверде рішення і постанову не давати хабарів. Щоб ми зробили собі чесність і постанову ніде не крутити, не бути несправедливим. Щоб завжди і повсякчас очікувати зміни найперше від себе, а як змінимось самі, одразу в одну мить зміниться і наша люба ненька Україна. Сьогодні ж, молячись за наших героїв, які вийшли з нашого народу, які ми можемо по праві гордитися і бути раді, що маємо таких синів і доньок, що показали себе з найкращої сторони. Молімося, щоб Господь дарував їм життя вічне і прийняв їх до Царства Небесного. Блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, всім.